Привіт! Сьогодні ми приготуємо найсмачнішу галету в вашому житті. Поїхали! Спочатку готуємо тісто. Беремо м'яке вершкове масло, додаємо сметани, трошки треба посолити, додаємо цукор, борошно і розпушувач. І замішуємо тісто. Ось таке ніжне і дуже смачне тісто виходить. Лишаємо його в холодильнику, допоки готуємо начинку. Для цього беремо рикотту, додаємо жовток, кукурудзяний крохмаль і цукрову пудру. Все ретельно змішуємо, і начинка готова. Ось така ніжна і смачна вона виходить. Ну і далі підготуємо ягоди. Вони можуть бути будь-які, в мене сьогодні полуниця. Перед цим її помила і розрізаю навпіл. Далі дістаємо тісто з холодильника і розкачуємо його відразу на пергаменті. За цим беремо начинку і викладаємо її на середину. Ретельно змащуємо тісто і лишаємо по боках кілька сантиметрів. Далі викладаємо полуницю і формуємо бортики ось таким чином, защіплюємо тісто. Ось так дуже гарно виходить. Ну і далі беремо жовток і змащуємо бортики. Відправляємо в духовку на хвилин 25-30. Це виходить дуже велика і дуже смачна галета, повірте, обов'язково готуйте.